Стрілянина, ми були розгублені, що робити не знали. Ну, перший раз в житті таке. Сиділи в підвалі, поки воно достріляло. Наші стріляли, тож мост думали підірвати, а так вони його і не дорвали. Ну так, підірвали трохи, але не зовсім. А потім зайшли просто русський танк. Все, вони зайшли. Що буде якась ситуація, їх просто постріляють.
Привет. Привет.
І на чого ти не виїжджаєш?
Потому что я их не могу.
Це в підвал, пов'язку, там питки, все таке. Вуличних, то ми ще кормили. Нічим, взагалі, магазини закриті. Просто їх травили втихаря.
Дуся, це все не ти бачиш, вони очі, очі такі були сумні, сумні в них.
Так. Так. Ну, перший раз в житті таке. Сиділи в підвалі, поки воно то стріляло. Були прильоти, люди залишаються з тваринами, годують при любих умовах. Моя задача – зберегти їх життя, забезпечити їх щасливу судьбу по максимуму.
Добрий день, everybody. Сьогодні ми у місті фортеці Куп'янську, у місті, яке з перших днів повномасштабного вторгнення потрапило під російську окупацію, яка тривала майже півроку. І сьогодні ми подивимось, як живе це місто і, зокрема, чотирилапі містяни. А також про те, як, власне, їх тут захищають, як про них дбають, як їх евакуюють з лінії фронту. І про те, як взагалі побудована система захисту, власне, тварин у Куп'янську. Так, оце обов'язково має бути. Обережно, злая собака оберігає добрих господинь.
Тобі. Кліще. Ну, я її, звісно, забрала. Ми вже вилікувалися. Скоро ми поїдемо на друге подвір'я жити. До дуже гарної жінки. Ну, якщо хтось захоче взяти в сім'ю в Харкові, я ж не проти.
І люди ось е, небайдужі просто по величезній кількості котів або собак, або і собак у себе розміщують.
Домашніх питомців. І ми їх стерилізуємо і прилаштовуємо ті, що вже собі не залишаємо.
О, яка.
То Дуся загинула. Ну, я так, наскільки я спостерігаю, киці гинуть першими. Останній раз в мирний, мирний час двадцятого лютого, а двадцять четвертого почалась війна, двадцятого двадцять першого.
А. М. Угу.
І її стерилізували. І тут починається війна, і Інна забирає собі цю дівчинку.
Угу.
І Дусечку.
Також Дусю стерилізували. Вона ж жила в жахливих умовах, з пухлинами на животі побита, перелякана. Інна глянула їй в очі, каже, все, я беру, я не можу не взяти.
Угу.
Тим більше почалася війна.
Хазяїн уїхав у Харків на несколько дней, а ті, а ті, хто дивилися
Дуся. Угу. Тихо, тихо.
Інна, ми їх прилаштуємо, не переживай.
за... Тихо.
Угу.
А я не переживаю.
Можна, так?
Оце на прилаштування знімайте, будь ласка.
Бета, тихо.
Може,
Беточка, тихо.
Так, шановний, кому треба киця?
хто захоче з нормальною
Це кіт, киця?
Это девочка Багира.
Дівчина.
стерилізація.
Ой, ну котов сейчас больше двадцати, наверное, двадцать пять.
Ага. На, навіть не, не знаєте
А собак?
Нет, я не знаю.
точно.
Приходят новые.
Ну, вони ж приходять сусідські покинуті.
Как-то да. Да,
Угу.
Кішок ми стерилізуємо.
добавляются.
А собак у меня четыре, пять, шесть, ну семь собак.
Обов'язково
Професійна нянька. Я куди ж її таку
Да, да, да.
всіх нянча.
прилаштувати?
Так вона ще охороняє людей від тих собак, що на них гавкають. Вона мене охороняла. На мене гавка тира, вона і за хвоста оттаскує. Представляєте?
О, ти яка.
Тира маленька тут є. Та везде, везде, везде по місту.
Ну вот, а у Наташи он сколько. Рита старается все делать.
Ага.
Мы как, мы как можем, мы помогаем.
Ти, а ти допомагаєш.
Тобто у вас просто розміщуються тварини деякий час.
Да.
Це я вже определяю на глаз. От зараз я побачила от два кошеня, у них підшкірний кліщ, вже дала ліки їм.
Угу. І як ви їх тут лікуєте чи везете?
Та зразу ж тут на місці вона зараз їх капне на холку, допустим, силофортом від подкожного кліща, у них шейка обтрьопана.
А якщо потрібна, ну, така серйозна медична допомога?
Якщо серйозно, це якщо травма, там щось таке, що ми не знаємо, травму, травма в основному, тоді в Харків возимо.
Угу. Угу.
Я збираю кошти в інтернеті. Стерилізувати теж возимо в Харків. Ну це боротьба була, на словах так не скажеш. Відлову не, під, не підлягають собаки, які стерилізовані і які на черзі в стерилізацію. Тобто всі.
Угу.
Вони на всі були на черзі. І я взяла, так скажем, відповідальність на себе повністю, сказала, все буде добре. Три года, три роки, звісно, зразу це так не вийшло добре, тому що їх дуже багато народжувала, нападала, дуже крику ще було. Відлов, стерилізація, вакцинація, випуск. Я створила організацію, це я по суті кажу, я деталі вже не пам'ятаю.
Угу.
І пішла з пропозицією з нашої О Ж К Х запропонувати цю програму відлов, стерилізація, вакцинація, випуск. Вони мені сказали, вже пізно, ми заключили договір з, з Харківським К П. Це був, звісно, звісно, удар в саме серце, і я вирішила, що якщо я їх не, не врятую, якщо я не зроблю все, щоб їх врятувати, не вести цю програму, я їх просто зраджу. Поки не було поліції в місті, їх звільняти було проще, тому що коли обращаюся до пожарних, оце я не боюсь сказати вже на камеру, це я скажу, до поліції.
Угу.
У нас люди дорожчі, нам нема такого наказу, ми тварин не звільняємо, там кішка висить на четвертому поверсі, отут от, в оцьому от пройомі застряла, на провітрюванні вікна.
Угу.
Я до пожарки біжу, зв'язку не було. А вони кажуть, начальника немає, ми тварин не звільняємо, хоч навколішки падає, вона таки загинула. Зрозумієте? А такі, що закриті були, пацани самі казали, військові, ідіть відкривайте, ми даємо добро.
Ніхто не зняв.
І пожарні там відкривали, потім самі закривали, все таке було. Потім ми самі втихаря їх звільняли, відкривали, закривали двері. Це теж не боюся сказати, тому що багато закритих нявчали, гавчали. Було таке.
Ну, а як? Жива істота. Мені...
Так от хотілося б, щоб зверна, звернули увагу, що це теж живі істоти. Якщо ви, у вас написано отакими буквами «ви рятувальник», який же ви рятувальник, якщо там дитина кішка гине або собака гине? Допоможіть, нам допоможіть звільнити, бо ви маєте і приладне, і лісницю, ви все для цього маєте, тільки нам допоможіть. Стрілянина, ми були розгублені, що робити не знали. Ну, перший раз в житті таке.
Сиділи в підвалі, поки воно то стріляло. Наші стріляли, отож мост думали підірвати, а так вони його і не дорвали. Ну там підірвали трохи, але не зовсім. А потім зайшли просто русські танки, все. Вони зайшли і все, колони.
Тобто ви зайшли в підвал, ще була українська влада, вийшли і ще москалі.
Ну так стрілянина почалася.
Осенью, когда началась эвакуация здесь,
Угу.
начало появляться много покинутых собак. Начали, начали сбиваться в стаи собаки. Начали между собой уже грызться. Но мы решили с мужем их кормить. У нас еще было немножко запасов, потом гуманитарку начали давать. И мы сразу десять мисок поставили на улице. И, вы знаете, за неделю буквально рассосались, ни одной стаи больше не осталось. Собаки по, по одной, по две, по три штучки разбились.
Угу.
Вот. Все дружелюбные, они у нас за зиму даже поправились. Нам, конечно, помогали ребята, зенитчики пятьдесят второй, пятьдесят второй зенитчики, хорошие ребята, друзья наши, они жили тут неподалеку.
Угу.
Для тварин тут, так.
Це перший, перший пункт незламності, який ми зайшли.
Один, один пункт.
Які б не були прильоти, люди залишаються з тваринами, годують при любих умовах зовнішніх там. Ілона розповідала, не світа, нічого не було, піклуються.
Да, було важко, да, зимою було.
І я думаю, і я думаю, що навіть думки виїжджати з Куп'янська не було, так?
Все зараз легше, зараз я не жалуюся. Не було.
Тому що багато покинутих
Угу.
Бо якось бачиш, вже їх, вже їх хтось покинув.
тварин.
Ну вже, да.
Вони покинуті, вони вже зраджені.
І ще, і ще раз їх покинути, розумієте, це, це забагато,
Ні, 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 ні.
Угу.
Тут приходять ті, що дикі були, вони вже не дикі.
забагато для тварин. А вони починають довіряти тобі. Ти ж бачиш, як, які вони спочатку дикі, потім починають довіряти, потім в двір
Угу.
Так, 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 так.
заходять. Це все, не бачиш, як вони очі, очі такі були сумні, сумні у них.
Так.
А потім, потім ні, от дивіться.
Ну, зрада.
Киць покажете?
Да, давайте покажу. У нас тут...
Я вже за.
Ми його назвали Бетмен, бачите, яке в нього.
Ой.
Кс-кс-кс. Ілона, я, я тобі їх всіх прилаштую. Не переживай.
Тільки зараз маскувалася.
Ти який?
Все класно, получилось.
Один, один такий, як мамонтьонок, такий лахматий, як мамонтьонок.
Хлопчик, да? Держи, держіть.
Це хлопчик, Бетмен.
Отлично. Давай другого, де твій
А дружать з песиками?
Потікали, поховалися. Песики їх бояться, бо, бо їх мама захищає.
О! А, а цей так до собак скептичніший.
Його звати містер Фукс, да.
Та, та киця я побачу на собаки, не собаки, так як свої заходять.
Містер як?
Містер Фукс.
Справжній англієць.
Mm.
<laughs> Да.
Овсянку їсть.
Ні.
Маршруток, не таксі, закриті магазини. І тому ситуація була дуже, дуже страшна, тому що домашніх собак людям було нічим кормити. Вуличних тому що кормили. Нічим взагалі. Магазини закриті. І тому, ні, і тому я знайшла, де можна буде куп-, було куп-, покупати крупу у людей, які торгували раніше на базарі на нашому.
А у вас запаси були?
І збирала гроші в інтернеті, закуп-, закуповувала, ну, по сто мішків, по сорок п'ять кілограм, хороша крупа. Давала об'яви в інтернеті, везде, де могла, і роздавала людям. Вони самі приїжджали, я там таксі пару раз нанімала, розвозили. І по селам, ну, кому могла, допомагала. Потім організувала, що Там приміщення було у нас, туди їх свозили, люди приходили сумками, брали, на костилях навіть приходили, брали для своїх домашніх тварин, бо вони буквально помирали з голоду.
Внешне було все нічим було кашу варити.
Все ввічливо, добре, все для людей. І тут же брали АТО, тут же брали пацанів, оці висліджували, дуже багато здавали людей друг друга за українську позицію. А до цього просто людей брали, а внешне було ввічливо, все хорошо. До тварин вони оті на блокпостах відносились нормально. Ну як, пацани оці ж російські відносились нормально. Але я відчувала, що якщо буде якась ситуація, їх просто постріляють. Прокинулася. Стрілянина, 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 ми нічого не знаємо, інтернету нема, нічого немає. А, ну в окупацію то ми виходили через Wi-Fi, там ото продавали цей інтернет, mm. або в Старобільське. А також ж стрілянина, ні інтернету, ні зв'язку. Що там робиться? Ми сидимо у підвалі, тут везде все взривається, утром прокидаємося, російські флаги в урнах і на, на дорозі.
Мгм.
Боже, я... Я йду сльози, я ще не знала, хто такий Кракен. І ще були тут русські, вони дуже акуратно взірвали точки базування русських. От надо мною три ракети, жух, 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 там ото по тим об'єктам, по таможні, десь іще. Що нічого цивільне не зацепилося. Чисто отак от, це ще ще знаю, видно, з дронів вони коригували. А русські потім стали вже бомбити місто. Ринок, все підряд, дома, все, прильоти, і ми оце ховалися в підвалах. Собак не було видно, кішок не було видно, багато кішок загинуло. Це як потім.
Це кілька тижнів, по суті ж, оце ви були тут, вже звільнена територія, а там ще, де ми були сьогодні, вони...
Звільнена, бої йшли, і по нас прильоти. І я от помню, може, це моє особисте враження, що двадцятого числа був такий вирішальний бій, він до того був красивий. От знаєте, як музика.
Угу.
Вони зараз мороз по кожі йде.
Угу.
От я хожу біля дома і чую бої, стрілянина, ну точно як по нотам. Вообще, взагалі я вважаю, що наше військо керують сили світа.
Угу.
До того гармонічно, отак гармата входить, там вистріли оцих от автоматів, там пушка, як оркестр. Що на, на наступний день я підходжу до ребят, і я зрозуміла, що це вирішальне все, русських погнали. Це було моє внутрішнє інтуїтивне відчуття, от в душі відчуття. І я наших там ото пацани стояли ж, ті ж кракени, я ж тоді ще ж не знала, що вони там, хто це такі, що це ж герої наші, <clears throat> це ж хлопці. Кажу, ребята, вчора такий красивий бой був. Вони посміхаються, вам сподобалось? <laughs> Кажу, дуже. Взагалі-то я її підібрала на вулиці, на трасі в посадці, беременну, вагітну. Вона мені народила п'ять цуценят, їх стерилізувала, прилаштувала.
Угу.
Коротше, отак. От оце коли у всіх людей отак буде стерилізована собака і ухожена все таке, тоді тільки буде порядок, не буде безхатніх тварин. Тут мені приснився сон, як ти знаєте, вроді сплю, не сплю, що собак відстрілюють. Я бачу, як от де сьогодні ми біля Кулініча йшли, там була зупинка, м'ясний магазин. І я бачу в цьому тонкому сні, як їх стріляють, тих, що я кормлю, стріляють і кидають в кузов. Я прокидаюсь, дитина школьниця, років, може, вісім, може, десять, може, одинадцять, не більше.
Угу.
І я думаю, боже, це сон, це всього лиш сон. Я йду з цією котлетою, а мені по дорозі в школу кажуть: "Віта, сьогодні постріляли собак". І кому звернутися, кому кричати, кого просити?
А це ще при, при Союзі, да.
Період застоя, це застой при Союзі. Кому кричати? Я навіть не могла цю болю з ким-то поділитися. І потім, коли я оце вже виросла, стала дорослою людиною, і опять ситуація повторюється, що їх вивозять, роблять евтаназію, я зрозуміла, якщо я їх не захищу, я їх просто, я їх зраджу. Ви вже зрозуміли, що я роблю на акцент на стерилізації. На фоні стерилізації тварин іде вже паралельно і лікування, і прилаштування, все остальне. Але без стерилізації вони жити не будуть. Вони будуть гинути від недовольних отрути, від відстрілів зараз, від хвороб, від недобрих людей, які теж залишилися в Куп'янську і взагалі в Україні. Тому я хочу побажати, щоб, по-перше, відповідальність, любов – це завжди відповідальність. Відповідальність – це завжди ви відповідаєте не тільки за свою тварину, а за то потомство, яке вона дає, що буде з ними. А вони опиняться дев'яносто відсотків на вулиці та загинуть від хвороб, від машин, від злих людей. Тому відповідальність – це, по-перше, піклування про тварину, стерилізація її, якщо це не племінна цінність. Я хочу всім побажати, щоб люди були більш милосердні до тварин. Ну, я не можу це їм якби внушити, тому що це якби вже не від мене йде.
Ну, це питання цінностей, питання внутрішнього стану, внутрішньої вигранки свідомості.
Да, це система цінностей.